Чому є такий привід, який ми зараз мусимо обговорювати? Невже справді українки є загрозою для польок?
Так як ви правильно і влучно підкреслили на початку, таке занепокоєння видно в молодих доволі жінок, в основному, тому що я прочитала уважно дослідження Варшавського університету серед польок, які живуть у маленьких містах, серед польок до 29 років з середньою освітою. Про що тут йдеться? Я сама, як українка, яка проживає у Варшаві, бачу, що, наприклад, жінки, які працюють в великих корпораціях чи в фірмах, а суспільство польське доволі давно вже не патріархальне, і тут дійсно жінки взяли справи в свої руки, і усі жінки абсолютно працюють. В них таких побоювань щодо того, що українки вкрадуть їх чоловіків, немає. Тобто тут ми говоримо виключно про жінок, які походять з менших міст, які, можливо, шукають любові в інтернеті чи конкурують з українками у Тіндері і десь в цьому батлі програють. Це звучить як жарт, але я спеціально поспілкувалася з поляками, колегами в декількох редакцій на цю тему перед нашим ефіром і запитала їх, чи вони бачать якусь різницю між українками і чому поляки так часто вибирають українок, тому що про це свідчать дослідження. В 2021 році, ще перед війною, в Польщі зафіксовано, зареєстровано майже 2000 мішаних шлюбів між поляками та українками. А раніше це були показники менше тисячі таких шлюбів щороку. Тому є десь тренд, який росте. І почула я такий жарт від одного свого колеги, що а що ти хочеш, Аліно? Мільйон красивих жінок, працьовитих, приїжджає в Польщу, де всі жінки вже забули про те, що про своїх чоловіків треба дбати, самотніх жінок, тому що часто чоловіки наші чоловіки, українці, залишаються в країні, які шукають підтримки. І тут, звичайно, польки, в яких, можливо, які менш впевнені в собі, мають приводи для ревнощів. Хоча, як я кажу, це непомітно в суспільстві. Тим більше, що дослідження були проведені на дуже вузькому колі людей, це 600 польок, яких опитали. Це доволі маленький показник, маленька кількість людей, щоб робити якісь висновки про усе суспільство. Однак дуже цікаво, що навіть науковці зацікавилися саме таким трендом. Тут йдеться не тільки про чоловіків, а й про те, що молоді Жінки, українки, які приїжджають у Польщу, біженки, дуже часто одразу стараються знайти роботу, не хочуть утримуватись з соціальних виплат, і вже більше половини українських біженців у Польщі, а їх тут більше мільйона, загалом українців у Польщі 3 мільйони, біженців зареєстровано більше мільйона. Ці всі люди шукають роботу, і це їхня ціль, в тому числі жінки. І тому українки стають для польок конкурентками теж на ринку праці. Оскільки поляки дуже люблять Україну і допомагають нам, хоч це також в різних дослідженнях, про які ми зараз поговоримо, ця підтримка слабшає в народі. Поляки частіше з такої, через те, що хочуть українцям допомогти, можуть десь більше преферувати саме українця на якусь посаду. Так, це про те, про що пишуть польки часто на різних форах. Але це не якесь масове явище, це якийсь малесенький уривочок реальності, в якій ми живемо.
Ну, але що цікаво, українки в першу чергу шукають роботу в Польщі, <laughs> але не чоловіка.
Так. І це абсолютно дискримінація, з якою теж треба боротися.
То якщо говорити,
І навіть я не раз була свідком, як самі польки десь там на коридорах, на роботі поправляють чи там виправляють своїх подруг, які десь йдуть на такі коментарі, чи ведуться на такі форуми, де пишуть не завжди гарні речі про українських жінок, на жаль.
як загалом ставлення в поляків до українців змінилося за цих 1,5 роки, зважаючи, ну от навіть такі епізоди маємо, коли йдеться про жінок. Багато говорять про те, що, мовляв, от сіли на наші податки і за наш рахунок живуть. Чи так воно справді є? Ти теж сказала, що шукають найперше роботу, і очевидно, що це не зовсім так, але чому в людей, в поляків, серед людей ця думка обговорюється, що, мовляв, це вони годують українців?
Щоб не вписатись в російську інформаційно-психологічну кампанію, і теж якби це дуже важливо, і дуже я хотіла, щоб це прозвучало, 80% поляків, спеціально перевірила для вас дослідження, вважає на сьогоднішній день, що Україну треба підтримувати. 67% до сьогодні має дуже хороше позитивне враження про українських біженців. Тому, знову ж підкреслю, ми говоримо про меншість польського суспільства, а не про усе суспільство, і не генералізуємо. Але якщо ми говоримо про ці 40%, в яких десь там з'явилися чи вагання на рахунок того, що українці хороші люди і так далі, то це в основному ті поляки, які десь з українцями зіткнулися, і так як в кожному народі є різні поляки, є різні українці. І це, на жаль, ті поляки, які зіткнулися з Наприклад, українцями, які спілкуються російською мовою в публічних місцях. Це те, з чим я, наприклад, у Польщі дуже борюсь і не раз підходила до українців, запитуючи їх, звідки вони, і питала їх напряму, чому ви досі говорите російською, або давайте разом переходити і показувати іншим приклад. Це також впливає на думку десь про нас за кордоном, тому я хочу, щоб це почули українці, тому що те, якою мовою ми говоримо за кордоном, поляки це чують, наприклад. Так, я впевнена, що німці теж. Німеччина перша країна в списку по найбільшим масштабам прийняття біженців з України. Тому це перший елемент, який я сама особисто дуже часто чула, бо мене запитували поляки, чому українці спілкуються російською під час повномасштабного вторгнення за кордоном. Другий аргумент, який я чула від дуже націоналістичних угрупувань і людей, неприхильних Україні, це що це не наша війна, що це все якби нас не стосується. Їх дуже мало, це якісь там, може, 5% польського суспільства, але вони є. І, на жаль, Росія на них будує своє ІПСО, свою інформаційно-психологічну кампанію у Польщі. Це люди, які є виборцями Конфедерації, це одна із партій, яка зараз буде балотуватися до парламенту, а нагадаю, у Польщі 15 жовтня вибори. Це дуже скрайні люди, і вони не люблять не лише українців, в них загалом ненависть, і вони їдуть в сондажах, в екзитполах на ненависті до всіх іноземців, а в основному на ненависті до євреїв, німців, українців та Європейського Союзу. І це дійсно партія, в якій фігурують дуже дивні політики, деяких з них навіть підозрюють в співпраці з Росією, вони сидять сховані, але лідерами цих партій стають люди, які просто хороші оратори і так далі. Я хочу, щоб теж українці знали, що якщо у нас були телеканали такі, як ми пам'ятаємо, так, коли Медведчук тікав, в українців в деяких тільки в тому моменті відкрились очі на те, як виглядали ЗМІ в Україні. Так от, в країні, де доволі безпечно, ракети над головою не літають, немає сирен, немає такої свідомості, наскільки багато тут проросійських наративів. А я їх помічаю щодня і з ними десь на інформаційному полі щодня як журналіст борюсь, і мої колеги-поляки теж їх помічають. І їх перед виборами зараз, на сьогоднішній день, дуже-дуже багато. Але я хочу заспокоїти українців, тому що, по-перше, 90% поляків неприхильно ставляться до росіян, не люблять росіян, і це підкреслюють всі дослідження, проведені в Польщі за останній рік. Що це значить? Це значить, що навіть якщо в когось десь дружба з українцем закінчиться, чи з українським біженцем, такий поляк і так буде підтримувати Україну. І через те, що в нас є спільний ворог, а часом спільний ворог об'єднує більше, ніж будь-яка дружба. Це раз. Два. Дуже важливо пам'ятати про те, що підтримка України для Польщі – це стратегічний і геополітичний інтерес.
І Польща, по-перше, член НАТО, по-друге, східна крайня точка Північно-Атлантичного Союзу, тому тут у Польщі вибору немає. І так, тут вибори, і варто про це пам'ятати, коли ми чуємо про черговий сенсаційний скандал чи конфлікт польсько-український. І варто теж пам'ятати, що це все частина російської інформаційно-психологічної війни, яка полягає на тому, щоб в певних країнах, особливо в тих, де починають бузувати емоції перед виборами, десь пробудити антиукраїнські настрої. Через що це робиться? Ми пам'ятаємо кампанію Трампа в Сполучених Штатах Америки, там доволі подібний механізм застосовувала Росія. Тут в Польщі ми помічаємо шпигунів російських, яких щотижня буквально виловлюють російські служби. Ми помічаємо наклейки групи Вагнера, які з'являються у Кракові і у Варшаві. І ми помічаємо дійсно дуже багато речей, які мають, яких ціллю основною є відвернути увагу поляків від війни в Україні. Тобто Росія намагається створити, вигадати нові загрози для Польщі, як група Вагнера на білорусько-польському кордоні, провокації на білорусько-польському кордоні, чи хоча б ці наклейки з рекламою вербунків, щоб поляки записувались до групи Вагнера, які з'явилися в Польщі. Це все має підсилити страх в поляків, що якщо чим довше вони будуть допомагати Україні, тим в більшій загрозі вони самі знайдуться. І на щастя, це не працює, тому що тут відбулося щось таке, от Росія сама себе завела в пастку, так як було з залякуванням з ядерною зброєю. От те саме зараз відбулося з тим, що на Польщу нападе Росія. Поляки побачили, на що здатна російська армія, побачили, як українці героїчно оборонили Київ, побачили, що група Вагнера зробила в Бахмуті. І коли чують, як сьогодні сидить Лукашенко і говорить, що він там стримує вагнерівців з останніх сил, бо вони дуже в Жешів і в Варшаву хочуть на екскурсію, то я особисто спілкувалася з польськими військовими, які зараз знаходяться на білорусько-польському кордоні. І вони кажуть, ну запрошуємо, давайте. Ми тут НАТО, тут зразу 5-та стаття, а ви одразу будете названі як організація терористична до ліквідації, одразу такий наказ згори прийде. Тому якби тут важливо дуже це розділяти, і ми можемо помічати, звичайно, втому війною, але не допускати до цього і бачити основне. Так, з основного на сьогоднішній день більшість поляків підтримує Україну, більшість поляків за те, щоб ця підтримка.
не любить Росію, 90%. Я навіть не знаю, чи стільки українців не люблять Росію і росіян, як це є в Польщі. Аліно, дякуємо тобі за це вікно в Польщу, за розуміння тих процесів. Ну а тим полькам, які бояться, що українки заберуть їхніх чоловіків, Слухайте, ці польки мають бути першими зацікавлені в тому, щоб Україна перемогла у війні і українки повернулися додому до наших прекрасних чоловіків, відважних, до наших юнаків, створювати тут сім'ї і збільшувати кількість населення українців, тому що Росія знищує наших людей, забирає їхнє життя.
Це правда, це однозначно.
Дякуємо тобі, Аліна Макарчук, журналістка польського телеканалу TVN24 і керівниця польсько-українського інформаційного порталу Ukrayina.pl була із нами.